Вітаю глядачів суспільно-політичної медіаплатформи «Intervizor». В студії сьогодні Світлана Кушніра. З нами на зв'язку вже долучається Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. І, звичайно, будемо говорити про стан справ у енергетиці, а там не все так добре, як би ви хотіли. Ну, все, звичайно, помножено на атаки російських агресорів, які не припиняють тероризувати українську енергетичну структуру. Пане Володимире, я знаю, що ви з нами вже на зв'язку. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, одразу ключове питання, чи замерзнуть українці, якщо раптом завтра уже й для населення НЕК «Укренерго» оголосить про планові відключення в зв'язку з тим, що розхід електроенергії збільшується. На вулиці в лютому, дійсно лютому, мінус від мінус 5 в деяких регіонах до мінус 12-14. Зрозуміло, що люди намагаються врятуватися, особливо багатоквартирні будинки. Від сьогодні вже графіки відключення промислової інфраструктури і бізнесу введені. А що робити населенню?
Ну, по-перше, населенню не потрібно панікувати, тому що 3 роки війни вже от буде нещодавно, 24-го, через буквально 2 тижні, да? І, в принципі, пережили попередні зими, скільки там, 3 зими, ну і, мабуть, і цю нормально перезимуємо, все буде добре, я так надіюся. І дійсно ситуація непроста, ну, вона пов'язана з трьома основними факторами. Перший фактор – це, безумовно, дефіцит потужності, який виник внаслідок рашистських атак на енергетичну систему. Спочатку широкомасштабної так званої війни, ну, операції чи російської, чи війни насправді, то зруйновано близько 80% усіх потужностей генерації України. І в результаті ми маємо дефіцит потужності. Але поки морозів таких сильних не було, ви знаєте, що була надзвичайно тепла зима, і січень, і грудень, то ми так це не відчували. А ось зараз в цей тиждень і наступний тиждень очікується, що середньодобова температура знизиться і буде десь на рівні мінус 6, і це вже так достатньо некомфортно для нашої енергетичної системи, для того стану, в якому вона знаходиться. Ну і в результаті ми бачимо, що вже з сьогоднішнього дня вводяться графіки відключень для бізнесу. Населення поки що залишається без графіків.
Але ризики будуть залишатися і для населення також. Це не факт, що вони будуть введені. Ну, більше ризиків стосується для східного регіону і південно-східного, оскільки саме в цих регіонах у нас є дефіцит потужності найбільший, водночас там більше промислового виробництва, чим на заході України. А на заході України більше потужності залишилося енергетичних, тобто на правобережжі, і тут є проблема передачі цієї потужності, оскільки ворог зруйнував дуже багато, значить, інфраструктури з передачі електричної енергії, ну і з генерації, як відомо. Ну, також одна із проблем, яка виникає, це, яка буде впливати на ситуацію, це недостатні обсяги закачування природного газу в підземних сховищах. Тобто на сьогодні в підземних сховищах знаходиться, за даними оператора Європейського Союзу з зберігання природного газу, це офіційні дані, тут я нічого не відкриваю, ніяких таємниць, не розголошую ніякої таємниці державної там чи комерційної, це офіційний сайт Європейського Союзу, і на ньому, в цьому сайті сказано, що у нас знаходиться всього 2,9 мільярда кубічних метрів газу. А це менше 10% від проектної потужності, проектної можливості підземних сховищ газу в Україні. І такого низького рівня заповненості підземних сховищ у нас ніколи не було. Це рекорд, історичний рекорд по низькому рівню заповненості. Наприклад, в Європейському Союзі зараз цей рівень знаходиться на позначці 49%, то вони кажуть, що це дуже мало, дуже мало. Але, бачите, у нас всього там 9, зараз 9,5%. Тому, відповідно, нам потрібно для того, щоб збалансувати енергетичну систему, більше закупати як по імпорту електричної енергії, так і природного газу. Що зараз це робиться, але в умовах похолодання ці обсяги закупівлі і ці мають значно зрости, і тоді це буде сприяти для стабілізації енергосистеми. Також є один позитивний фактор, це прогноз говорить про те, що у нас погода буде хоч і холодна, і морозна, але низький рівень, як сказати, облачності, да, тобто хмарності, низький рівень хмарності, тобто буде багато сонця достатньо, і це означає, що сонячні електростанції будуть виробляти більше електричної енергії. Ну от так от в двох словах я сказав про основний стан енергетичної системи в Україні, але треба, щоб ще українці самі розумно відносилися до споживання енергоресурсів. І якщо всі ці фактори будуть, які я перелічив, і позитивні, в тому числі і імпорт, діяти, тоді є шанси, що ми уникнемо погодинних відключень для населення або до закінчення осінньо-зимового періоду, або максимум, які будуть у нас обмеження, це погодинні, це одна-дві черги в деякі дні упродовж до закінчення осінньо-зимового періоду. Така в цілому ситуація, яку я змалював.
Пане Володимиро, питання таке: якщо ці одну-дві черги будуть все ж таки застосовувати і для населення, наскільки довгі будуть ці періоди відключень, да, до включення? І ну, найбільше, що турбує мешканців багатоквартирних будинків, це опалення, це вода в трубах, це тепло в домівках, щоб не сталося, ну, не дай Боже, не повторилося ніяких трагедій. Ми пам'ятаємо дуже добре всі для себе вивчили трагедію Алчевська тоді, коли просто розмерзлося все місто.
Ну, тут я не, так сказати, не схильний до паніки якоїсь, да? Тобто, ну, по-перше, це не факт, що будуть ці відключення, да, погодинні обмеження, будуть введені ці графіки, абсолютно не є факт, хоча ризики ці будуть залишатися, я думаю, до закінчення опалювального сезону. Да, як будемо, подивимося, тому що ситуація достатньо крихка. Що стосується продовження, якщо от будуть там одні-дві черги, скільки люди будуть знаходитися без електричної енергії, ну, одна черга – це 4 години, дві черги – це 8 годин на добу, тобто у нас були набагато жорсткіші графіки, ми це проходили. Ну, знов таки повторюю, що якщо буде достатньо імпорту газу, електричної енергії, Також люди будуть економно споживати, то шанси існують достатньо немаленькі, що ми не перейдемо до цих графіків. Ну і крім того, у нас в пріоритеті енергозабезпечення це підприємства теплокомуненерго. Вони споживають всього десь від усього, так сказати, обсягу споживання в Україні 20-25%, і вони, в принципі, не будуть відключатися. Ну, практично тут можна сказати майже гарантовано, що такого не відбудеться, що підприємства теплокомуненерго будуть відключатися. Ну, єдине, що можливо, там, якщо там будуть відбуватися якісь непозапланові аварії на певних об'єктах, що теж не виключено, але ми цього спрогнозувати не можемо.
Пане Володимире, ще одна тема, з якою ми до вас звернулися за коментарями, досить недавно одразу два не просто чиновника, а очільники Української держави, віце-прем'єрка Ольга Стефанишина і Володимир Олександрович Зеленський, президент України, заявили про те, що транзит газу території України може бути відновлений. Ми всі знаємо, що з 1 січня 2025 року не транзитується російський газ нашою газотранспортною системою. Чи можете ви пояснити, про що йде мова, про який газ йде мова, і чи дійсно у нас є можливості розпочати транзит газу території України?
Ну, Словаччина разом з Угорщиною, вони шляхом шантажу домоглися того, щоб включити це питання відновлення транзиту у заяву до України. Хоча Європейська комісія не хотіла цього робити, і голова Європейської комісії, єврокомісар з енергетики, вони вважають, що нема ніяких проблем в Євросоюзі обійтись без російського газу, в тому числі і в Угорщині, і Словаччині. Ці країни мають усі можливості отримувати природний газ по альтернативним інтерконекторам, але цього не хочуть робити, тому що, мабуть, їм приємніше і смачніше російський газ з його, так сказати, корупційними схемами, до яких звикли, значить, уряди саме Орбана і Фіцо, їхні партії. Тому вони борються з усіх сил для того, щоб відновити російський транзит. Ну, говориться тут про азербайджанський газ. Ви знаєте, що і наш президент говорив про азербайджанський газ, але ніякого азербайджанського газу, тобто вільних його обсягів в природі не існує. Це визнав, між іншим, і Енергетична компанія Словаччини, СПП, це ключова енергетична група в Словаччині, що немає, вони сказали на одному із засідань з урядом, немає ніякого азербайджанського газу. Це все міф, під яким хотіли запустити російський газ. А чому немає? Тому що сам Азербайджан споживає 15 мільярдів, плюс 25 мільярдів він значить, продає вже по розписаним контрактам довгостроковим за іншими маршрутами, в першу чергу по маршруту ТАНАП і трансадріатичним газопроводом також. Тому цього всього не існує. Цього, так сказати, міфічного азербайджанського газу, він тільки існував значить, в головах деяких словацьких чиновників і наших чиновників, між іншим. Але самі словацькі чиновники вже визнали, що це була неправда, що це був міф. Але це не означає, що цей транзит не може бути відновлений. Да, мені здається, що Україна тут має займати більш проактивну позицію. В принципі, ми можемо свої умови поставити також, що треба для того, щоб ми відновили транзит російського газу. Навіть напряму без жодних посередників. Перша умова – це повернення під повний контроль України Запорізької атомної станції з містом Енергодаром, всією інфраструктурою, яка значить, відповідає за роботу цієї станції. Друга умова – це припинення повністю обстрілів енергетичної і цивільної інфраструктури України. Тобто от за цих умов ми можемо спокійно собі розмовляти про відновлення, якщо погодиться Російська Федерація на ці умови, можемо розмовляти про відновлення транзиту до Словаччини і до Угорщини. Будь ласка, тобто тут зберігся би баланс певних інтересів наших насамперед, а просто відновляти транзит без отримання більш, значить, в обмін нічого, а просто давати Росії заробляти додатково щороку 6 мільярдів євро, мені здається, що це невигідно Україні абсолютно, розумієте? І якщо така пропозиція щодо повернення ЗАЕС і припинення обстрілів, вона буде акцептована, тоді на цій базі можна формувати навіть і подальше програму припинення вогню взагалі по всій лінії фронту. Розумієте, це була б дуже добра така база. І я думаю, що між іншим, за інформацією екс-прем'єр-міністра Молдови, Республіки Молдова Іони, значить, Іони Скорца, Україна, Стурца, верніше, Стурца прізвище, Україна вела такі перемовини про такий обмін, про який я кажу, з посередниками, значить, підписання транзитної угоди. Ну, Росія про це знала, але відмовила. Але якщо Україна викладе цю карту на стіл перемовини, підключить ще заручиться, значить, підтримкою адміністрації президента США нинішнього Трампа, то я думаю, що це було би сприйнято дуже позитивно і був би серйозною підставою для, щоб і серйозним підґрунтям для повного перемовин про повне припинення вогню по лінії фронту.
Пане Володимиро, підскажіть, будь ласка, от окрім Дональда Трампа, хто міг би тиснути і відстоювати саме таку позицію по припиненню вогню, по фактично припиненню обстрілів, як то кажуть, кошмарінгу енергетичної інфраструктури від сторони, наприклад, Європейського Союзу? Чи може це бути Єврокомісія Урсула фон дер Ляєн? Чи може вона якимсь чином, ну, повпливати на позицію Фіцо і Орбана як перемовників з Кремлем, якщо це взагалі можливо, якщо <laughs> в Кремлі їх взагалі за перемовників вважають?
Ну, це недостатньо. Це, ви знаєте, недостатньо, пані Світлано, позиції Європейського Союзу і Орбана з Фіцо для того, щоб Росію змусити піти на такий вигідний дуже компроміс, насправді, і для них самих. Розумієте? А чому? Тому що в очах Кремля Європейська комісія, ну, взагалі структури Європейського Союзу, ну, разом із Фіцо і з Орбаном, їх союзниками, вони не є достатньо суб'єктними. Росія сприймає на сьогодні тільки два суб'єкта в міжнародній політиці – це Китай і Сполучені Штати Америки. Більше нікого. Розумієте? Тому ми можемо скільки завгодно говорити про Британію, про Польщу, про Єврокомісію, ще про когось, але Росія не вважає ці сторони суб'єктними. І тому я думаю, що в принципі без підтримки адміністрації Трампа ми не зможемо цю скелю зрушити з місця. А пан Орбан і Фіцо, вони, між іншим, за певною інформацією, вони пропонували цю ідею в Росії, але Кремль відмовив, тому що вважає Запорізьку атомну станцію вже з власністю своєю і не готовий йти на будь-які компроміси.
І ще наостанок про ЗАЕС, адже вона, не дивлячись на те, що вона, я так правильно, якщо пам'ятаю, фактично виключена з української енергосистеми, а в російську начебто включено, залишається все одно в режимі там холодної зупинки, та холодної остановки, якщо правильно казати. Навіщо росіяни, як то кажуть, як сидять, як собака на сіні? Вони ж не зробили за цей час ніяких кроків по тому, щоб, наприклад, включити ЗАЕС, Запорізьку атомну електростанцію, в свій енергосектор, для того, щоб в енергобалансі вона засвітилася. Чи, можливо, от вони якраз таким чином і тримають, як кажуть, на підвісі, на крючку, і МАГАТЕ, який мають бути стороною перемовин стосовно безпеки і повернення Україні її майна, ну і інших перемовників, і фактично весь європейський континент сидить і боїться, а що станеться, як раптом росіяни ту нашу ж власність, яку вони загарбали, раптом захочуть підірвати.
Ну, по-перше, дійсно, всі шість блоків знаходяться в стадії холодного зупинення. Це найбільш безпечний стан в ядерній енергетиці. Це добре, це значно знижує ризики аварійності, але не виключає, але ну, максимально знижує ризики якоїсь аварії серйозної на станції. Підключити вони хочуть, але не можуть, тому що не дають їм це зробити, не давали наші Збройні Сили України, я думаю, не будуть і далі надавати ці привілеї. Що стосується МАГАТЕ, ну, було ж вже три резолюції Ради керуючих МАГАТЕ, це вищий орган МАГАТЕ, не Гроссі, там самий головний МАГАТЕ, треба розуміти, а Рада керуючих МАГАТЕ, яка збирається щорічно на свої засідання, приймає рішення. Так ось було вже три резолюції, які чітко вказано про те, щоб Росія негайно повернула Україні, значить, без жодних якихось додаткових умов під повний контроль Запорізьку атомну станцію. Але Росія це проігнорувала тричі. На жаль, пан Гроссі жодного разу не згадав про ці резолюції, хоча це, так сказати, він має підпорядковуватись ним і діяти згідно цих резолюцій, так як він є лише виконавчим директором МАГАТЕ. Він ні разу не заявив, що ця станція була зайнята незаконно, що, по суті, це акт тероризму був з боку Росії. Ні разу він не заявив про те, щоб Росія і не тиснув на Росію, щоб вона повертала цю станцію.
Тобто він займає таку достатньо дивну позицію, неконструктивну, яка суперечить взагалі значить, забезпеченню ядерної безпеки, суперечить прийнятої ж самої МАГАТЕ резолюції. І він, значить, не вашим, не нашим. І до нас приїжджає, і до Росії постійно їздить, цілується, обнімається там з цими терористами на атомній станції в Запоріжжі, а потім їде в Міністерство енергетики Росії, там зустрічався декілька разів із самим російським фюрером, цілувався, обнімався. Тобто, ну, така позиція в нього достатньо дивна. А чому вона така дивна? Ну, мабуть, якась є зацікавленість, чи чимось його зацікавили. І треба розуміти, що пан Гроссі – це фігура політичний призначенець, це номінальна фігура, яка мало що розуміє в ядерній енергетиці, тому що у нього немає профільної освіти. Він закінчив релігійний інститут католицький в Аргентині, працював все життя дипломатом, а реально там впливає на ситуацію і на прийняття рішення це його заступник, начальник департаменту ядерної енергії Михайло Чудаков. Це громадянин Росії, який має чудову профільну освіту, закінчив МФТІ, це провідний, значить, вищий навчальний заклад Росії з фізики, взагалі там з технічних наук. Він багато років присвятив роботі в ядерній галузі, і тому у нього знання є дуже серйозні, ґрунтовні, і він визначає там, по суті, політику МАГАТЕ, а не Гроссі. Крім того, треба зазначити, що в МАГАТЕ також працює понад сотня російських громадян. От чому МАГАТЕ, так сказати, я, чесно кажучи, не дуже довіряю, що вони можуть зрушити це питання з місця.
Пане Володимиру, я щиро вам дякую за відповіді на наші питання. Принагідно запрошую в студію суспільно-політичної медіаплатформи «Intervizor». Нашим же глядачам нагадаю, що лайк, підписка, коментар обов'язкові. А з нами сьогодні про проблеми енергетичного сектору України спілкувався Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. І повторю ще раз, з вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor», і ми з вами ще обов'язково побачимось.